Три поверхи і на кілька днів вони наші. Ходімо, покажемо тепер твій номер.
Так, це в комплект не входило.
Це я з собою привіз.
Ти сказала, ми їдемо відпочивати.
Я буду відпочивати.
Я мушу тепер тут ще й працювати.
А що?
Спочатку зроби мені кілька.
Жива? Та що будеш? Я поки що не зрозуміла, куди мені звертатися.
Крижана. Не скористатися карпатським чаном, ну просто гріх.
Тобі доведеться спочатку, тому що я крупняк не розігнав.
Що тут у нас кототерапія.
Можеш повільніше найминати, щоб мені щось залишилось?
Ти знаєш, ти сало не замовляв.
Пишіть в коментарях, будь ласочка, кого з нас більш шкода.
Камера стоп.
Давай, бігом! Бігом! Де ти лазиш?
Женя, ти що мене забути хотів?
Да.
Ну що, Женьок, класика вокзалу, поїздів. Колись ми сміялися з наших батьків, що вони діставали оце курочку, яйця варені, а тепер, Женьок, ми самі стали тими батьками.
Не можна пити на роботі, ви ж не сантехніки.
Ну що, починаємо? Зйомочку починаємо.
Друзі, привітулі! Нарешті, нарешті ми в Карпатах.
Нарешті саме те слово, да, нарешті. Ми сюди добиралися грьобаних два дні, аби хтось не фоткав на кожному кроці, ми були б раніше.
Женя, це контент, це дуже важливо.
Да, і хто цей контент побачить?
Наші підписники.
Ну, я дуже на це розраховую.
Женя, мав бути...
Напишіть в коментарях, чи ви побачили цей контент.
Мав бути <laughs> ідеальний початок, такий старт сюжету. Ти все запоров. Так, все, починаємо з нуля.
Друзі, всім привітулі! Ми в Карпатах, в мальовничому селі Стара Гута. Тут гори торкаються неба, тут таке свіже повітря, що хочеться просто зупинитися, вдихнути на повні груди, знаєте, і передати це тепло вам. Ми дуже хвилюємося, тому що тревел-випуски на цьому каналі – це величезна рідкість, тож дуже вже просимо залишити вподобаєчку, залишити ваш коментар, наприклад.
Підтримайте нашу спробу. Ми дуже хочемо, щоб вам сподобалось.
Да. Ну, моя ти радість, дякую, що допомагаєш. Ви навіть можете написати коментар, ні чорта собі, ви дібрались аж туди, і це вже допоможе просувати випуск далі. Ну і що, полетіли. А знаєш, Женьок, у мене папуля п'ятнадцять років підряд їздить в Карпати в гори. У палатках, та от у нього свій такий ретрит. Щороку, протягом п'ятнадцяти років. Але цього року він пропустив. Але, папуля, не хвилюйся, я твій гештальт закрила.
Отже, в мене за спиною садиба Синьогірська, вона знаходиться в селі Стара Гута. Це Горгани. Я тут зупинявся після походу, аби помитися, привести себе до ладу. Мені тут дуже сподобався, тут такий хазяїн. А ми приїхали сюди, тому що я розказав дівчатам, їм сподобалось. І тепер я мушу тепер тут ще й працювати.
Нормально було? Тобі свободен?
У цьому відео покажемо усе по максимуму, але спершу розпочнемо з цієї неймовірно красивої садиби. Друзі, три поверхи і на кілька днів вони наші. Звісно, ми вам розкажемо, скільки це все коштує, але про це трішечки згодом. Ходімо, я покажу вам рум-тур. Женьок, тут настільки величезний будинок, що, мені здається, ми годину тут будемо гуляти. <laughs> Подивися на цей інтер'єр, на ці дерев'яні стіни і ці детальки, ніби кожна має свою історію. Камін. Ми ввечері обов'язково його розтопимо, та? І, можливо...
І принесемо жертву.
Женя, ну, ну це дуже красиво, тут буде так теплесенько.
Бажано тебе. Ні, зачекай, я думав, я сюди приїду відпочивати, а не працювати, розумієш? Ти сказала, ми їдемо відпочивати.
Я буду відпочивати.
Поки що я тільки працюю.
Знаходячись у цьому будинку, у тебе одразу таке відчуття, ніби ти не гість, а, а ніби вдома. Наша кухонька. Тут і готувати можна, що дуже і дуже круто. Якщо ти не хочеш ходити по ресторанчикам, ти можеш спокійно сам, сам собі, собі приготувати.
Ну, або зекономить.
А хто це все знайшов?
Ти.
Хто молодець?
Ти молодець.
І подивися, яка у нас класнюча столова кімната.
Весілля грати можна.
Новий рік, день народження, отакі які-небудь сімейні свята.
Да, да, да. І подивись знову ж таки на ці деталі. Ну це дуже красиво. Газдиня, видно, добре тут постаралася з інтер'єром. Дуже красиво. I love Гута! Ти бачиш? Класно! Ходімо, покажемо тепер твій номер.
Так, це в комплект не входило.
Хто це я з собою привіз?
А то вже були питання, Женечок, що це за сумочка? <laughs> Ау!
Ну, подивися, як тут круто. По-перше, величезне, величезне ліжко. Тут можна і горизонтально, і вертикально спати, як хочеш. Подивися на це віконечко. Віконечко взагалі це прекрасно. Це спеціально, мабуть, зроблено для того, щоб ось тут лежав вуйко і розповідав <laughs> мені про зорі.
Про сузір'я, да.
<laughs> Да. Слухай, але це ще не все. Я просто вже забігла сюди, я вже побачила і хочу вам показати свою терасу. Жень, тут так красиво. О, ти вже тут? Подивися, подивися на цю неймовірно красивенну величезну терасу, на ці крісла. І що мені сподобалося, ти бачиш, які у нас столики? Це корінь дерева. Ти бачиш? Чи дуба, чи що, ну класно.
Тобі тут нравиться?
Мені тут дуже нравиться. <laughs> Я тепер знаю, де я буду вечорами сидіти. Ось тут. Подивися на пейзаж. Ця тераса – це щось таке на неймовірно красивому.
Створює настрій.
Да, да, да.
Слухай, навіть в мене настрій поліпшився, не дивлячись на те, що я тебе весь час бачу.
За... Тут ще третій поверх є. Вау!
Кімнатка під дахом.
Жень! Сьогодні я ночую тут. Тут, тут дуже красиво. Чи тут? Я ще не знаю. Ти одразу можеш глядіти на пейзажі. Отак, або сидиш на кріслі, або лежиш на диванчику, або ось на ліжку і дивишся на ялинку. На ялинку. Да. Ну все, я місце обрала, я сьогодні ночую тут. Тут дуже затишно. Знаєш, хочеться взяти пледик, взяти тих трьох котів, які ми щойно бачили, отак з ними присісти і сидіти в повній тиші. Більше нічого не хочеться, чесно. Я не очікувала, що тут буде так красиво. Якщо чесно, я, ну, я була в Карпатах неодноразово, але відповідно я була у готелях. Такого вайбу, да, я, я ніколи не відчувала. Тут, тут, тут прям реально відпочинок, як, як вдома. Тільки в горах.
Давай подивимося, що тут ще є.
Давай. Подиви, який пончо.
Пончо. Це в мексиканців пончо, а тут це, певно, накидкою називається.
Накидка в'язана. Класно. А тут що у нас? Тут у нас,
А, о, чекай секундочку, тут у нас вже трусики.
тут у нас ванна кімната. Одна з трьох. І теж, як бачиш, у нас душова кабінка, у нас є бойлер, у нас є туалет.
Все є, все є. Друзі, тут така нагода познайомитися з власником а, комплексу, де ми гостюємо. Знайомимося самі, знайомимо, звісно, і вас. Це Михайло. Розкажіть про ваш комплекс. Взагалі, скільки у вас тут є будиночків?
Тут два будинки на, на, ці, на цій території. Два. От більш він такий сімейного типу, тут часто з дітьми приїжджають, приймаємо із собачками.
А наскільки осіб розрахований цей величезний будиночок, де ми гостюємо?
десять осіб. Тут кухня-студіо, є столова для святкування різних там подій. К будиночку камін є, як кажуть, користування.
А яка вартість будиночку, наприклад, цього великого?
Це великий п'ять дев'ятсот за добу, да, на десять чоловік п'ять дев'ятсот гривень.
Ну, по п'ятсот дев'яносто гривень з особи на вікенд взагалі прекрасно, взагалі.
Особи.
І це при тому, що повний пансіон там буде.
Це дуже круто. Да, да.
Так.
А маленький будиночок, яка його вартість, чи така сама?
Ні, ні, три дев'ятсот. Більш такий вже компактніший, маленький, але теж цікавий. Друзі, садиба Синьогірська вас запрошує і буде завжди рада вам. Приїжджайте в Карпати, дихати воздухом, насолоджуватися спокоєм, тишиною, шумом річок, ну і взагалі природою. Природа лікує.
Друзі, ну що, зараз ми пройдемося селом Стара Гута, подивимося, що цікавеньке тут є, і спробуємо, відповідно, вам усе це передати.
Передати.
Візуально. Ну да.
Новою поштою.
Боже, ну що ти таке нудило?
Пока- показати.
Показати. Дівочки, яке воно нудило?
Ми вам покажемо.
Покажу. От я зараз, Женьок, дуже шкодую, що я не взяла свою автівку, тому що тут диви, яка шикарна дорога. Якби я знала, я б, я б тільки на авто.
А я тобі говорив.
Я не вірила тобі, що дорога класна. Чесно, не вірила. А такою дорогою взагалі спокійненько можна добиратися сюди. Да, да, да. Прям дорогу рекомендую. <laughs> Женьок, давай покажемо нашим підписницям водоспад Малий Кузьминець, саме той, до якого ти у своєму поході не дійшов. Його висота п'ять метрів. Ти чуєш цей звук? Чуєш? Я не знаю, куди йти, я йду на звук. Як це красиво.
Це річка Бистриця називається.
Бистриця?
Бистриця, так.
Бистриця.
Ми біля неї живемо.
А цікаво, вода холодна?
Звичайно, холодно, це гірська річка. Там сніг лежить зараз на Сивулі.
Боже, крижана.
Вона крижана.
Пам'ятаєш рекламу? Чиста карпатська водичка, де заходить а, в воду а, дідусь, а виходить такий молодик. І далі фраза «чисто джерельна карпатська». І реально фоном там був водоспад. <laughs> Може, я зараз запригну, та й якийсь, якийсь, якийсь бздюрик зараз вибіжить отакий.
Ти хочеш вийти дідусем?
Якщо чесно, дівчуль, тут по заповіднику такі фотозони, ну подивіться, наскільки казково. А взагалі тут гриби є, Женьок?
Та, тут є гриби.
Є?
І багато.
А можна в заповіднику гриби збирати?
Можна.
Да?
Звичайно, можна.
То давай пошукаємо, ти що?
Знаєш що?
Спочатку зроби мені кілька... <laughs> Жива?
Вижила.
<laughs> Да. Спочатку зроби, спочатку зроби мені кілька фотографій, а потім будемо шукати гриби.
Я зазняв, я зазняв.
О, а це що? Ну це, це не можна, це ні.
Це як? Це поганка. Насправді тут багато всяких різних грибів, але місцеві збирають тільки білий гриб. Вони за...
Білий гриб?
Да, тільки білі гриби. Решту вони за грибів не, не, не вважають.
Я грибів не бачу. Не бачу, Женьок. Дуже красиво. Друзі, насправді дуже шкода, що техніка не може передати усієї краси, яку ми бачимо на власні очі, але це буде для вас стимулом приїхати сюди і подивитися самим. Угу. Дуже. Друзі, всі ви знаєте, що на цьому каналі ми безкоштовно рекламуємо малий бізнес. Тож цього разу ми підтримуємо Ультратур. Це українська туристична агенція, яка нарешті, нарешті відновила свою роботу після початку повномасштабної війни. Дівчатка готують тури як для себе, тому обов'язково залишаємо посилання під цим відео, ловіть ку ар-код на екрані, обирайте час, напрямок, все інше зроблять за вас. Довірте їм свої мрії про подорожі.
І Ультратур, де ви були, коли я кілька тижнів тому обирала собі білети на Канарські острови? Сапожник без сапог.
Ну і для тих, хто не знає, друзі, безкоштовно рекламуємо з усіма посиланнями на вашу справу. Наша аудиторія вже чимала, понад тринадцять тисяч підписників. Наша сім'я, як той мафіозний клан, своїх підтримує. Тож обов'язково пишіть нам на пошту, посилання залишаємо теж під цим відео. Да? Да? <laughs> Що я така довольна?
<laughs> Мафію себе назвав.
<laughs> Мафія, всі, ні, мафія й назвала усіх тринадцять тисяч підписників наших. А що я така красива? Я не була вчора, позавчора така красива.
Отак.
Ні, ні, верни назад. <laughs> Ви що бачили, що він тримає? <laughs> Зв'язочку підсвічує. <laughs> Жень, я голодна.
Я теж?
Да, нагуляла апетит.
Ще як.
О, місцева колиба. Слухай, прикольно, от бачиш, відкрита тераса, є там такі українські скатертини, і отак можна присісти, та, повечеряти, і ось е, на гори дивитися.
Так не видно тут на камеру, темно дуже.
Не видно?
Ня.
Нічого не видно?
Ня.
Наговорила в три короби. І все, і все, і все дарма.
І все дарма.
Ну що, погнали! Подивимось, що тут є, і сподіваюся, що недорого.
Я теж. А мене впустить.
А ти платиш? А ти платиш?
Ти переді мною двері закрила, типу мені їсти не треба, да? Не заслужив?
Welcome!
Дяка.
Сиджу я три години, значить, поки Жека розставляє камери. Я ж нічого поїсти не можу, я досі голодна.
Сказати це чарівне слово? Мотор.
А все, я не готова.
Один?
Так, знаєш, я, я дуже перепрошую, тобі доведеться спочатку, тому що я крупняк не розігнав.
Ти інтересна, ти інтересна людина, ти знав про це чи ні?
Ні, ну ти хотіла контент з факапами. Ось тобі контент з факапами.
Я їсти хочу.
Ну так давай же замовляй.
Ти що будеш? Я поки що не зрозуміла, куди мені звертатися. Пане Євгене, що ви будете їсти?
Не знаю, що є.
Є, якщо ми дивимося з перших страв, то є грибна юшка, до речі, сто десять гривень, це недорого.
Ну, от я б от грибної юшки би навернув, а що ще є?
Є бограш, бограш я дуже хочу.
Ні, слухай, бограч, бограч, да, бограч.
Бограш в мене завжди асоціюється з Карпатами. А є ще бограш?
Бограч, все, вирішили бограч.
Ну є ще український борщ. Що?
Я борщ і дома зварю.
Да, бограш, згодна.
Тобі внутрішній звір прокинувся? Хам'як? Що в тебе з обличчям?
Весь бограч <laughs> з'їли.
А.
Бограча нема.
Ні, ну це сумно.
Пішли далі.
А з гарячих закусок що ми тоді будемо? От є карпатський дерун. Дерун один? Дерун.
Що, може, карпатський дерун — це якесь поганяло вуйка?
Та що ти мелиш? Є банош з бринзою і шкварками. Ти що? Цей заклад прямо балує.
Банош?
Домашня ковбаска сімдесят п'ять гривень. Та ти що? Тут можна їсти. І снідати, і обідати, і вечеряти. А поки ми чекаємо наше замовлення, хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на наш канал, тому що більшість з вас дивиться нас не підписавшись. Давайте це будемо виправляти. А ще у нас є телеграм-канал, де більше життя, більше лайфу в смислі. Посилання залишаю під цим відео, обов'язково долучайтесь. Угу. Ти не ти, коли голодна. Отже, що ми замовили? Грибний супчик, салат синьогора, банош з бринзою та шкварочками. Ти що, це, це прям буде смакувати, смакувати. Звісно, дерунчики у нас зі сметанкою, а ще сало з часничком та з гірчичкою, тому що так сало захотілося, якщо чесно. Ну що, давай, присідай. Чи я сама це все буду наминати?
Ну, ти почни наминати, я слиною позахлібаюсь, потім буде смачніше їсти.
Друзі, ну що, смачного нам. І сальце, ти що? М.
Ти можеш повільніше найминати, щоб мені щось залишилось?
Ти знаєш, ти сало не замовляв, тому сало буду їсти я.
Ти знаєш, що це мені нагадує? Знаєш, оці відосики з собаками, котрі сидять біля миски і чекають команди.
Боже, дякую.
Та, дякуємо.
Це ще не все. М.
А що це тобі принесли?
Нам щойно принесли картопельку по-домашньому, а також домашні ковбаски з кетчупом, з огірочком, з петрушечкою. Ти що, подиви, як це виглядає. Ну все, присідай, присідай. А то вже якось, знаєш, пані дозволяє.
Можна? Можна, да? Камера стоп.
<laughs> Камера стоп.
Дівчулі, знаєте, куди я зараз іду? Купатися в чан. <laughs>
Який чан? Звідки в тебе гроші?
Ну, чекай, ти ж сам казав, що ми все ділимо навпіл.
І.
Ну, я купаюся, ти платиш, що не так?
А
Ну да. Знаєте, друзі, бути у цьому неймовірно мальовничому місці і не скористатися карпатським чаном, ну просто гріх. Боже! Жень, це прекрасно. Ти відчуваєш запах ялиці і ромашки?
Запах ялиці я точно відчув.
Дуже ароматно. Друзі, насправді мені дуже шкода, що ви не бачите пейзажів, які зрання бачили ми. Просто це Карпати, це погода, відповідно, вона міняється. Мені шкода, що я наразі не можу вам цього передати. Женьок! А що ми все мене та мене знімаємо? А тобі взагалі що цікаво?
Мені цікаво туди.
А що там?
Там гора, і я йду туди.
Сивуля?
Не сивуля, я там вже був.
О, ти так розумію, тебе тиждень не чекати, да? А то й довше? <laughs> Хоча я знаю, я знаю, як його повернути.
Ті ще дай з тієї сторони більш до стінки твоєї.
Лен!
Ау.
Готово?
Да?
Да.
Ну то що?
Я замерз.
Ти замерз?
Угу.
Так тобі чайок чи коньячок? Е. Коні...
Обидва.
<laughs> Коньячок, а я чайком, да, значить, балуюсь. Ну гайда. Для тебе Карпати – це про відпочинок. А я зробила все можливе, щоб для тебе це була робота. Ти як вообще? Розказуй, розказуй, жалійся.
Мені треба ще на...
<laughs>
ще на тиждень відпочивати.
Та не припини.
Знаєш, приходити карму, в, як би це, душевний спокій набувати, медитація.
Ня, я відпочила. Душею, а тілом і після чану.
Місце класно, приїжджайте.
Тут місце класне стовідсотково.
Посилання всі.
На садибу повністю, де ми були, що ми бачили. Звісно, ми залишаємо під цим відео, тому що тут, ну, мега круто. Це прям треба, це треба відчути. От це місце, де ти, якщо тобі треба наподумати, перезавантажитися, це точно сюди. Що ти моя кицю, що ти моя крихітко? Коли я казала, що дуже важливо в таких місцях бути коту, це дуже важливо, тому що тут у нас кототерапія. <laughs> Да? Да. Красуня. Друзі, як вам формат? Як вам travel формат? Для нас це було вперше. Сподіваюся, вам сподобалося. Для нас це було насправді хвилююче. Напишіть у коментарях, як вам. Якщо зайде, звісно, ми будемо продовжувати. І якщо вам треба перезавантажитися, віднайти тихе, спокійне місце, то вам точно сюди. Посилання на садибу ми залишаємо під цим відео. І за традицією дякую, що були з нами. Моя ж ти ласточка. І до наступного випуску. Папа, ти що, гратися хочеш? Гратися хочеш? <laughs> Ну що, Женьок, ну все, не працюй, іди відпочивай. Маю для тебе і шашличок. То що, чайок чи коньячок?